Друзі, всім привіт! Чвертьфінали E S L Pro Ліги закінчилися. На жаль, Монте програли матч проти FaZe. Я кажу на жаль, тому що вони насправді мали всі шанси вигравати. Це була достойна битва, але все ж далі йдуть FaZe. Крім того, в нас визначилися ще три команди, які зіграють у наступному етапі. Перед тим, як перейти до огляду матчу, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Дуже дякую вам всім за підтримку і також дякую своїм спонсорам на Ютубі, які підтримують мене фінансово. Ну а почнемо ми з матчу BIG G два, де BIG просто програли самі собі. Почнемо з того, що виявляється, в них настільки погана Міраж, що вони бояться її грати проти G два, для якої це пермабан. І G два цим скористалися, прибрали Vertigo, найкращу мапу BIG, через що німці мусили пікати Ancient. Однак навіть це не основна проблема в цьому всьому матчі виявилась. Основною проблемою виявилось те, що BIG не змогли закрити Інферно проти G два з рахунку дванадцять чотири в атаці. вісім поспіль вони програють, а якщо бути точними, то одинадцять поспіль, враховуючи додаткові. І це кінець, я не знаю, це просто якась жахлива гра була від німецької команди в атаці. G два показали характер, особливо важливо те, що вімкнувся Монесі в захисті. Він продемонстрував чудову гру з АВП, чим і закрив суперника. Ну і на Ancient там просто G два закопали. Паралельно гралися FlyQuest проти BetBoom. Я трошечки розчарований, що FlyQuest все ж програли Vertigo з рахунку вісім два. Вони програли тринадцять одинадцять. Але вони камбекнули на Mirage, вони камбекнули на Anubis, і це прохід в одну восьму, де вони зустрінуться з Liquid. BetBoom показали непогану гру. В основному це було через новачка Майонеза, але його недостатньо поки для цієї команди. Є тут все рівно Нафані, є тут Зорта, який взагалі в C S два не дуже реалізовується в порівнянні з C S G O. Тому я радий, що австралійці пройшли, і радий, що вилетіли росіяни, хоча це були дві слабенькі команди, якщо бути об'єктивними. Далі нас очікувало GamerLegion проти Virtus.pro, і тут GamerLegion хоч і поступилися з рахунком нуль два, але мали дві мапи з рахунком одинадцять тринадцять. ВП виграли на Anubis, на Mirage, тут теж був доволі дивний map pool. ВП прибрали Нюк, тут все очікувано, однак GamerLegion вирішили прибрати Inferno, тим самим лишивши свій пермабан Anubis, який пікнув Virtus.pro.
GamerLegion взяли вісім в атаці, однак цього було замало, одинадцять тринадцять. Далі була Міраж, яку несподівано для мене пікнули джі ел. Вони не брали Vertigo, в результаті вони її ще й взагалі забанили перед десайдером. І це просто якась незрозуміла історія для мене. Не настільки в них погана Vertigo, щоб не грати проти цих ослаблених на цій мапі Virtus.pro. Однак, як вирішив Snax, як вирішив Аш, це їхнє бачення, і воно не спрацювало. одинадцять тринадцять, і це, напевно, був останній матч Ісак у цій команді. Ну і останній матч Монте проти FaZe. Керріган знову всіх переграв. Він забанив Анубіс, а не пермабан Vertigo. Ну, це важко вже назвати пермабаном, вони доволі часто її грають тепер. Тож вони забайтили Монте пікнути цю мапу, Монте її пікнули і продемонстрували жахливу атаку. А атака зазвичай була в українській організації основною стороною. Всього-навсього три раунди виграні в атаці, і Монте програють з рахунком тринадцять сім в загальному. Однак далі була Нюк. Нюк, яку Монте вже, нагадаю, грали в п'яте на цьому турнірі. Її дуже часто проти них пікають. Для них це доволі складна мапа, але в результаті з п'яти разів вони виграли чотири. Адже цього разу було шістнадцять чотирнадцять на їхню користь. Чудова гра від Ріу, чудова гра від Демкю, чудова гра від Гізмі, нарешті хороша гра від Гізмі, особливо на цій мапі. Просідав дуже Краснал, команда дуже сильно сварилася між собою, вони там казали закрити рота, вони там казали say the name and shut the fuck up і так далі. Це виглядало дуже сумно, але це частина гри, якщо щось не складається, адже в певний момент у Монте все дуже не складалося, був рахунок одинадцять сім, але вони програли п'ять поспіль і мали вже відлітати нуль два, але, на щастя, перевели на додаткові, де змогли закрити суперника. Але досвіду забракло, і на третій мапі вони програли декілька раундів Юспам, декілька раундів Форсам і так далі. Туди-сюди і назбиралося на тринадцять десять на користь FaZe. Власне, вирішальний раунд був програний саме проти Еко, там в тіпів навіть арморів не було з FaZe, і за рахунку дев'ять дев'ять Монте могли переводити на перевагу для себе на десять дев'ять, але десять дев'ять сталося на користь FaZe. Проте, якщо так глянути об'єктивно, це чудовий результат для Монте. Ніхто взагалі там вже не очікував, що вони вийдуть у плей-офф, а в плей-офф там багато хто їм прогнозував сім раундів за дві мапи. Але виявилось так, що вони виграли найкращу команду у світі на їхньому основному пікові і продемонстрували чудову гру на десайдері. Так, досвіду не вистачило, не вистачило якоїсь витримки. Є питання на третій мапі і до Гізмі, і до Ріу.
Є питання багато до Краснау, він взагалі жахливо відіграв. Знову були якісь незрозумілі пуші Б, на яких він відлітав. Чудово грав Демків загалом і в Best of три, і в цьому матчі, однак багато в чому стався Брокі. один вісімдесят один та тридцять один на дванадцять. тридцять один на дванадцять, і це без додаткових. Латвієць відіграв одну з найкращих взагалі мап на Міраж, ну принаймні в цьому році. Чудова гра була від латвійського снайпера, яка допомогла FaZe вийти у наступний раунд, де вони зустрінуться з Наві. Монте покидають цей турнір, але покидають, як то кажуть, клішовано, з високо піднятою головою. Вони заробили собі нарешті очок і в E S L, і в H L T V, тим самим трошечки заробивши відстрочку від оцих всіх неінвайтів. Можливо, вони з гарним виступом на Далласі ще й зароблять собі інвайт на плей-ін Кельну, однак це далеко не точно, побачимо, що з цього всього вийде. Але загалом виступ Монте на цьому турнірі можна оцінювати як хороший, навіть дуже хороший в порівнянні з тим, що було останній місяць-півтора. Як я вже казав в минулих випусках, основним критерієм, основним лакмусовим папірцем для цієї команди буде саме I E M Dallas. Ну а сьогодні на нас знову очікує чотири матчі. Зокрема, будуть грати Наві, однак все почнеться з матчу три D Max проти джі ту, де, звісно, мають вигравати джі ту. Обидві команди не грають Міраж, однак, напевно, три D Max більше не грають Міраж, ніж джі ту. Тому джі ту ще й отримують варіант бану Vertigo, чим взагалі максимально покращують свою ситуацію у мап вето. Тому я очікую мапу Inferno від джі ту, мапу Anubis від три D Max і якась, напевно, Ancient на Decider, можливо, Nuke. Але це має бути перемога джі ту. Все ж французи не настільки хороша команда. Liquid проти FlyQuest – це дві доволі нестабільні команди, але по-різному нестабільні. Одні не грають Overpass, інші не грають Vertigo. Тому я очікую, що Liquid, скоріш за все, будуть пікати мапу Ancient, тоді як FlyQuest може дивитися або на Anubis, або на Mirage. Звісно, Liquid тут виглядають фаворитом, однак в мене є відчуття, що FlyQuest можуть виграти. Принаймні одну мапу вони мають забирати, надто вже нестабільна команда Liquid, а у FlyQuest останнім часом гра лише покращується. TheMongolz проти Virtus.pro. Ці команди грали на E S L Challenger Atlanta, Virtus.pro тоді виграли з рахунком два нуль. Однак цього разу це вже інші монголи та інші росіяни. Тому я, напевно, думаю, що у монголів є хороші шанси. Вони, скоріш за все, будуть пікати Міраж. Це доволі нестабільна мапа для цих Virtus.pro. Все ж вони не відіграли найкращим чином проти GamerLegion, тому є за що чіплятися. У відповідь, напевно, буде залітати Overpass. Це мапа, яку TheMongolz дуже рідко грають, тому для росіян це хороший варіант. Взагалі, за останні три місяці у TheMongolz лише одна мапа, де вони тринадцять одинадцять виграли Lynn Vision. Дуже важко, тоді як для ВП це основний пік. Ну і на третю, напевно, Ancient – це хороший варіант для обох. Там високі вінрейти, і вони її часто грають. Ставлю на перемогу TheMongolz.
Наві проти FaZe, чемпіони major, обидва фіналісти major фактично. І це хороший шанс помститися для FaZe. В хорошій формі зараз Брокі, те, як він відіграв проти Монте, це просто вау-вау-вау. Не просідає Керріган, якщо брати так загалом на цьому турнірі він тоді, як у Наві, все не найкращим чином, Джель трошечки заснув, однак прокинувся іме. Алексібі стабільний low tap. Ну і бракує мені Вандерфула, напевно. Біт грає дуже добре, а Вандерфул якось не дає того імпакту, який би він міг давати. Тому мені здається, що навіть індивідуально FaZe трошечки краще виглядають, особливо якщо ввімкнеться Рейн. Що по мапулу? По мапулу те, що Наві точно будуть банити Вертіго проти цих FaZe, це дуже небезпечно ризикувати з ними на якусь Вертіго. Тоді як FaZe будуть прибирати Анубіс, хоча це навіть не точно, адже Анубіс у Наві теж не найкраща мапа на даний момент. Однак я все ж думаю, що у першій хвилі FaZe все ж забанять Анубіс, тому я думаю, особливо після матчу з Complexity, FaZe можуть ризикнути Нюк. Хороша для них мапа, так, вони програли проти Монта, але там трошечки інша ситуація, до Наві вони будуть ставитись зовсім по-іншому. Наві мають дивитися, напевно, на мапу Міраж або на Ancient. Скоріше за все, все-таки на Ancient. І на третю, ну, Інферно. Я ставлю на перемогу FaZe, вони мусять проходити, а в Наві зараз не найкраща форма. І зараз вже менш такі вмотивовані Наві покажуть все ж гіршу гру, ніж ці FaZe. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та, звісно, любіть Counter-Strike.